Привіт! Ти хто? Ти маленька, маленька принцеса. Давайте нам подарок солодкий. Це тобі цукерки передав Миколай. Так. Класні? І ще, і ще тобі передав Миколай. Дивися, який великий подарунок.
Звати Андріана, два роки, чотири місяці.
Ви писали листа до Миколая цього року?
Так.
Що, що ви писали в листі? Чи допомагали Адріанці, чи вона вам?
Так, вона казала, що вона хоче, мама писала сестричку.
Які ти ще подарунки маєш?
Чо?
Ага, ой-ой-ой, як смачно. Смачно?
Угу.
Для дітей Путильської громади благодійниця Марта Левченко привезла подарунки до Святого Миколая. Солодощі та іграшки дарують дітям з малозабезпечених сімей, вимушеним переселенцям, дітям військових та багатодітним сім'ям. Оксана разом з п'ятьма дітьми переїхала з Дніпропетровської області та поселилась в інтернаті у Дихтинці. Тут живе ще з однією багатодітною сім'єю.
Дівчата.
Двоє хлопчиків, троє дівчат. Йому п'ять.
Писали якісь листи Миколаю цього року? Чи листа писали?
Да, писали. Ну, младші вони такі, щоб помалювати. Альбоми, розукрашки таке.
А старші що?
А старші, їм вже таке, телефони, щось таке.
Допомогти? Давай, я допоможу тобі. Отак. О, а ну-ка давай. Давай, саменький. Що там є? А ну скажи.
Конфеты.
Конфети. Ти любиш конфети? А ну покажи, що там.
А ну вибирай, яка твоя любима конфета?
Будеш малювати?
От мені цікаво, яку ти вибереш.
Шапку.
Шампунь! Доска є, бачиш? Мала таку ляльку? Бачиш? Зараз ми тобі все розпакуємо.
Подарунки до Святого Миколая привезли і у Конятинську громаду. Тут іграшки отримала також дочка військового, який загинув на війні проти російської армії.
Тут конфеты.
Конфети, а це що?
Кукла.
Нічого собі.
І такий набор, і такий.
А що, а що це за набор? Що там, там таке?
От малювати, що ще. А це пазл.
О! А під подушку Миколай щось тобі сьогодні вранці ставив?
Ні, він кла, клав мені на низу на тумбочку.
Де нам? А, а що він поставив на тумбочку?
Накладні ногті, косметичку і халат, і шоколад.
Ого, так багато. То те, куди треба нести?
Аж у Яблуницю.
Ти саменька маєш нести?
Та ні, у мене ще сестра є.
Ага, то ви свої зараз подарунки саменькі, ви пішки йдете чи вас везуть?
Е, ми, ми, якщо не запізнимося, то на автобус підемо.
Ага, а якщо запізнитесь?
То пішком.
За словами Марти Левченко, благодійники закупили для дітей різних громад майже дві тисячі подарунків. Кожен з них підписаний особисто.
Окрім таких місць, де діти збираються, сходяться з усього села чи з О Т Г, ми відвідуємо дітей з інвалідністю чи тих, хто навіть не мав як доїхати. І ми їдемо в села, в хатинки особисто і кожному даруємо подарунки. Кожен подарунок, який ви сьогодні бачили, який ми будемо віддавати, роздавати, їх надсилали звичайні люди, українські родини, українські сім'ї, які йшли до магазину купляти своїм дітям подарунки і брали подарунок два для тих дітей, які б залишилися без свята.
Також фонд відправив подарунки дітям у Суми та на схід країни. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.